Привіт-привіт! Я Вікторія. Сьогодні моє відео на тему черенкування лаванди. В мене є декілька відео про те, як я це робила влітку. Зараз черенкування лаванди зимою. Крім черенкування, я розмножую лаванду ще насінням, також показувала вам. Усі посилання залишу під цим відео. Черенкувати лаванду череночками можна і влітку, і восени, і взимку, ну, окрім морозів, звичайно. Вона досить гарно вкорінюється, і я зимовим черенкуванням займалася тільки на початку своєї лавандової кар'єри, тому що вона вкоріниться за три, чотири, п'ять тижнів, і далі її треба висаджувати у окремі горшечки. Мені більш подобається її черенкувати влітку, зразу вкорінену лаванду висаджувати у відкритий ґрунт. Цієї зими було дуже багато снігу, і моя лаванда постраждала, усі верхівки були зламані, і вийшло так, що в мене утворилося дуже багато посадкового матеріалу з зламаних гілок. Ну, шкода його викидати, тому я вирішила вкорінити цю лаванду. Вкорінюю лаванду я у торфяні таблетки, попередньо їх замочила. Можна вкорінювати у ґрунт для розсади, у касету, наприклад, можна вкорінювати у нейтральний торф, можна торф з піском. Мені більше подобаються торфяні таблетки, вони займають мало місця, і потім лаванду можна чи висадити у відкритий ґрунт, якщо дозволяє погода, або висаджувати вже у окремі кашпо, горшки, стакани і так далі. Черенок. Черенок лаванди, зимовий черенок лаванди, він відрізняється від літнього черенка, тому що на черенкування літнє ми брали не задерев'янілі пагони лаванди. Взимку вони навіть пагони минулого року, вони вже частково задерев'яніли. Беремо черенок вісім-десять, максимум дванадцять сантиметрів, мені більш подобається вісім сантиметрів. Зрізаємо гострим предметом, ну, ножем, ножицями, секатором, робимо косий зріз, зчищаємо сантиметри два гілочки або листя лаванди. Ось це у нас буде череночок. Далі, для вкорінення я завжди використовую вкорінювач, корневин.
Обмокуємо гарнесенько череночок, занурюємо у торфяну таблеточку і обжимаємо. Таблетка повинна бути волога, якщо зайва рідина, ми її трошки так видавлюємо. І ось такий череночок ставимо у тепличку. Тепличка може бути відерце, або може бути якийсь бокс, або просто можемо накрити це плівкою. Головне, щоб воно було все ж таки прозоре, тому що і при вкоріненні процеси фотосинтезу, це ж жива рослина, вони хоч і будуть дуже повільні, але все ж таки будуть. Все, ось так я роблю усі череночки, ставлю у тепличку. Потім цю тепличку а, треба поставити а, в місце, де буде постійна стала температура двадцять-двадцять п'ять градусів. Не ставимо на підвіконня там, де є яскраве сонечко, тому що воно нам зробить дуже таку температуру, яка буде коливатися. Вдень дуже буде нагріватися наша теплиця, а вночі вона буде охолоджуватися. Треба поставити на західне чи на східне вікно, де не буде такого пекучого сонця. Можна поставити десь в більш там затемнене приміщення, але головне не біля нагрівачів, щоб не пересихав наш ґрунт. І щоб не було там, як я сказала, коливання температур. Тепличку накриваємо і раз на день, два рази на день її провітрюємо для того, щоб патогенну мікрофлору випустити і запустити свіже повітря. Спостерігаємо за череночками, вони повинні вже дати коріннячко, і коріння воно скрізь таблеточку буде видно добре, десь чотири-шість тижнів. Може бути скоріше. І якщо ми побачимо, що наші череночки почали чорніти, чи щось з ними відбувається таке не дуже гарне, ну все, це в нас черенок цей можна видалити, він вже непридатний. Значить, у мене, скільки я вкорінюю, десь вісімдесят процентів цим методом черенків життєздатні, і потім з них виходять гарні кущі. Чим краще розмноження лаванди черенками, ніж насінням. З насіння більш повільно розвивається кущик, тут вже він, якби вже оцей черенок, це як однорічна рослина. До кінця цього сезону це вже буде двохрічний кущ, який, я сподіваюся, у вересні повинен, повинен вже розквітнути.
Але вважається, що перші квіти з куща лаванди для того, щоб правильно його сформувати, треба обрізати. Ну, я іноді лишаю, іноді обрізаю. Ось такий простий, швидкий метод черенкування лаванди. Сподіваюся, мій ролик буде вам корисним. Пробуйте, експериментуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео. Я буду показувати, що відбувається з моїми череночками. До скорих зустрічей, па-па!